Вас вітає Clean Prokat. Це інструкція з користування миючим пилососом. Прибирання складається з трьох етапів. Перший етап – підготовка розчинів та обладнання. Спочатку наповніть салатову помпу теплою водою приблизно 3 літри. Додайте один пакетик комплектного порошку, щільно закрутіть кришку і накачайте повітря. Далі дістаньте білу ємність з пилососа і також наповніть її теплою водою. Цю воду перелийте у ємність пилососа, що знаходиться під ручкою. Після цього поставте біле відро назад і накрийте його кришкою. Під'єднайте шланг та конектор для подачі води до пилососа. Другий етап – підготовка поверхні. Якщо на дивані є жирна пляма, кава чи вино, спершу обробіть ці місця засобом від плям із набору. Потім нанесіть розчин із салатової помпи на поверхню, яку плануєте прибирати. Візьміть комплектну щітку та ретельно потріть нею всю площу. Третій етап – саме прибирання. Увімкніть пилосос в розетку та натисніть дві кнопки – втягування і подачу води. Рухайте насадку до себе, натискаючи на курок. Під час роботи розчин із брудом буде втягуватись у пилосос, а позаду чиста вода полоскатиме поверхню. Особливу увагу приділіть місцям із плямами. Слідкуйте, щоб ємність для брудної води не переповнювалась. Якщо поверхня занадто волога, вимкніть подачу води і працюйте лише на втягування, поки вода не перестане збиратись. І головне, не користуйтеся диваном, доки він повністю не висохне. Приємного користування від Clean Prokat.